Я справді неодноразово сказав, що гаряча фаза війни закінчиться 30 грудня 2024 року. Це абсолютно правда. Як правда і те, що це виявилося неправдою. Перше, я жодних прогнозів більше ніколи не даю. Друге, я не вірю в жодні прогнози. Третє, закликаю усіх не вірити в жодні прогнози.
На даний момент у вас майже мільйон підписників в Інстаграмі. У вас 3,5 мільйони підписників на Ютуб-каналі Дмитро Гордон і 4,5 мільйони на Ютуб-каналі в гостях у Гордона. Тобто ви маєте величезну аудиторію.
Щоб ви не перелічували, щоб ви не перелічували, я скажу, зазначу, що сумарна кількість підписників на моїх платформах перевищила 12 мільйонів людей.
І звісно, що до вас величезна ступінь довіри. І коли така людина, як ви, виходить із заявою, що війна закінчиться 30 грудня 2024 року, ви даєте величезну надію багатьом людям. Це те, що було на початку повномасштабного вторгнення, як на мене, з Арестовичем. Люди йому вірили, вони залишалися багато хто на окупованих територіях, і багато хто через його примарні прогнози просто загинув там. Ви відчуваєте свою відповідальність за прогноз, який не збувся?
Я відчуваю свою відповідальність за кожне сказане чи написане мною слово. І від жодного сказаного чи написаного мною слова я ніколи не відмовляюсь. В даному разі я хочу сказати, що те, що я казав, було залізобетонним. І коли всі дізнаються людей, які дали цю інформацію, прізвища їх і посади, всі зрозуміють, що це було не на порожньому місці. Але сталося не так, як гадалося. Чи відчуваю я за це свою власну відповідальність? Безумовно, так. Я в кущі ніколи не ховаюся.